Дорогі в Христі, паломники, отці, миряни, ченці, сестри. Вже ось впродовж десятка років ми здійснюємо паломництво до Пресвятої Богородиці в цій іконі Холмської Божої Матері. У різний час і в різному такому форматі ці паломництва відбувалися. Був час, коли ми могли зібратися біля музею, де ікона зберігається, щоби там молитися. Працівники музею робили всі доступні заходи, щоб ми могли там мати доступ до цієї ікони, скільки би нас не зійшлося. Був час, коли карантинні обмеження нас змусили в онлайні проводити нашу молитовну прощу. Тепер в часі війни ми тут перед копією ікони в монастирі здійснюємо нашу прощу. Але як би вона не відбувалася, ми приходимо до Божої Матері. Подібно як жінки-мироносиці, ми сьогодні розважали в цю неділю жінок-мироносиць, долаючи усі випробування, ішли до гробу Господнього, щоби там послужити Христові. Хоч були сповнені і страхом, непевністю, а як до гробу добратися, чи нас допустять, там стоїть сторожа. А як відкотити камінь важкий від гробу, як зайти, щоби пахучим миром намастити тіло Христове, щоб в такий спосіб послужити Христові, котрого ми любимо. І ми з вами долаємо всі труднощі. І нема жодної перешкоди для нашої любові, щоб ми зібралися біля ікони Божої Матері і молилися.
Бо ми маємо потреби, ми маємо за що молитися. Чи в наших особистих справах, чи в наших суспільних справах, за наш народ, за нашу державу, за наших воїнів, за всіх, хто сьогодні докладає зусиль, щоби вистояти. Наших лікарів, волонтерів, енергетиків, всіх, хто долає всі ті проблеми, пов'язані з війною. Ця ікона, на яку ми сьогодні споглядаємо, несе на собі сліди руйнівної людської ненависті. Бо ця ікона завпродовж багатьох віків перетерпіла різні епохи, в різних місцях перебувала. І, на жаль, ані час, ані навіть людська злоба її не щадила. Був період, коли вона була розділена на три окремі дошки, щоби її переховати від воюючих атеїстів. На ній, може, бракує певних елементів, які живописці нанесли у свій час. Але ця ікона споглядає далі на нас своїми люблячими очима Матері, котра про нас пам'ятає, за нас молиться і нам показує того Христа Спасителя, якого тримає на своїх руках, як щось найдорожче, як найдорожчий скарб, як Спасителя, котрий для нас відкриває Боже Царство, котрий за нас вмирає на хресті, котрий кладеться у гріб, котрий є з нами у всіх наших випробуваннях життєвих. Цей лик Божої Матері є образом, який відображає всю Божу любов, який хоче зцілити рани нашої душі і нашого тіла, який хоче нас провадити, вести дорогою правди, дорогою справедливості.
Бо скільки би не минуло років, віків, коли люди приходять до цієї ікони і моляться, постійно зустрічаються з викликами, які руйнують людські взаємовідносини, які калічать людські тіла і людські душі. Не раз людина в своєму житті хоче приховати своє обличчя під різними масками, як їй вигідно, як їй зручно, як їй корисно. Чому вона це робить? Бо образ Божий, який є у нас, а ми спотворюємо гріхами, ми хочемо приховати ці дефекти. Коли би в людській душі відображався той Божий образ, людина б його не приховувала і маски б не одягала. Не мусила би викручуватися, обманювати чи щось комбінувати, жила би в правді, відображаючи в своєму житті той первісний Божий образ, в якому Бог людину сотворив. Тому наше покликання, споглядаючи на ікону Божої Матері, той образ, який Бог в нас вилив, очищати, відновлювати і робити все яснішим. Реставратори все зробили, щоб зберегти в іконі її первісний вигляд. І ми є ті самі реставратори, які працюємо над образом свого серця, свого життя, своєї душі. Тому це і праця кожного дня наша. Щире покаяння, добрі діла, які ми чинимо, і споглядання на Бога, який нас навчає через своє Слово, якими нам треба бути. Тому невтомно трудімося над цим. Споглядаючи, як оті мироносиці йдуть до Христа, не тоді, коли їм зручно, комфортно, безпечно, але тоді, коли страх їх опановує, коли бачать перед собою нещисленні перешкоди і труднощі. Ніщо їх не стримує від Божої любові.
І нас Господь Бог береже. І ми тут зібралися, щоб Богові теж вилити всі наші тривоги, всі наші труднощі, щоб до Божої Матері простягнути наші руки, так само, як дитина простягає до своєї мами руки, шукаючи в неї помочі, захисту, розради, втіхи. Бо знає, що мама покриє своєю любов'ю свою дитину. І ми просимо, Господи, віднови той образ свій в нашій душі, в нашому народі і в душі кожної людини в цілому світі, щоб ми могли справді бути тими промоторами, які долаємо всяку злобу людей. Так сьогодні нам доводиться боронити свій край від лютого агресора, який намагається нас знищити, зруйнувати. Бо він навіть не вірить в те, що ми є народ, що ми маємо своє існування, своє буття. І нам доводиться жертвувати дуже багато. Життя і все, що можемо. Але ми поручаємо себе в руки Божі і весь наш народ, і просимо тої непорушної стіни, яка вже тисячу років простягає свої руки в соборі Святої Софії у нашій столиці, де Ярослав Мудрий вже майже тисячу років тому віддав під опіку Божої Матері весь український народ. І він до сьогодні стоїть, бореться і має надію, що опіка Божої Матері буде сильніша від люті людської, що опіка Божої Матері зцілить наші серця, допоможе нам відчувати потребу один одного. Поодинці ми можемо бути слабкими, немічними, але в єдності є наша сила. Тому не даємося нас роз'єднувати, розсварювати, шукати власних інтересів, але шукати того, що нас єднає, що нас будує, що для нас є спільним. Маємо єдиний дім – Україну, церкву, Маємо нашу чудову мову, маємо багато наших скарбів, талантів, здібностей, для яких ми живемо і віримо, що хочемо це передати і наступним поколінням. Тому нехай Пресвята Богородиця прийме наші молитви, які ми усердно до неї возносимо, нас єднає, береже і провадить до свого Сина, і нам допомагає, щоби кожен з нас був носієм того Божого образу, яким ми ділимося із ближніми і вміємо інших теж заохотити, ставати богоподібними. Амінь. Христос воскрес!